У Кременчуці розпочато прийом заявок на участь у конкурсі стартапів для підприємців. Для цього потрібно заповнити онлайн-форму. Після цього учасник конкурсу готує презентацію свого стартапу – бізнес-ідеї. Конкурс триватиме до вісімнадцятого серпня.
Раді повідомити, що виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, Фонд підтримки підприємництва та Інститут розвитку Кременчука розпочинає на території Кременчуцької міської територіальної громади конкурс стартапів. Заявку можна подати на сайті Інституту розвитку Кременчука, Фонду підтримки підприємництва, Кременчук офіційний та взагалі в соціальних мережах знайти наші посилання на, на наш конкурс.
Конкурс стартапів буде проходити вже третій раз. Минулого року ми пропустили, але цього року було прийнято рішення про його поновлення і проведення на території Кременчуцької міської територіальної громади.
Призовий фонд конкурсу складає п'ятдесят тисяч гривень. Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України, створення кращих умов для розвитку українських малих і середніх підприємств, а також підтримку інновацій та експорту.
Цьогоріч до нас приєдналися наші міжнародні партнери. Ми будемо у співпраці з джі ес зет, а також з інноваційним холдингом Сікорський Челендж проводити. Головною фішкою цьогорічного конкурсу буде можливість додатково залучити фінансування з державної програми «Є робота» двісті п'ятдесят тисяч гривень до основної суми стартапу, який виділяється з міського бюджету міста Кременчука. А також є унікальна можливість взяти участь у навчальній поїздці в Німеччину для фіналістів конкурсу стартапів.
Конкурс проходитиме у три етапи. Перший – прийом заявок на участь. Другий етап – опрацювання експертною комісією поданих стартап-проєктів. За певними критеріями буде відібрано п'ять фіналістів. Для них планується провести тренінги, де учасники доопрацюють візуальне представлення стартапів для презентації його на публіці. І третій етап – публічний захист стартапів під час бізнес-фестивалю, який буде проходити у вересні дві тисячі двадцять третього року. Далі члени громадського журі визначать переможця конкурсу.
Участь можуть брати всі дієздатні громадяни України, також внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєстровані в Кременчуцькій міській територіальній громаді. Участь можуть брати фізичні особи-підприємці, юридичні особи, тобто всі, хто бажає або продовжити свій бізнес, розширити його, або започаткувати новий.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.